На Грибовицькому полігоні почали висаджувати дерева. Це один із ключових кроків другого етапу його рекультивації. Тепер на території колишнього сміттєзвалища росте тринадцять нових саджанців, польові клени та граби. Загалом там висадили вже понад триста рослин, а навесні розквітне близько тисячі нідерландських тюльпанів. Поруч із полігоном також облаштували оглядовий майданчик. До висадки дерев разом із міським головою Андрієм Садовим долучилися гості Львова, яким також презентували результати комплексної рекультивації. Серед них єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос.
But you know, at my mother's home, we do this, this.
Нагадаємо, торік завершили першу технологічну фазу рекультивації. Наразі виконали вісімдесят сім відсотків другої фази. Завершити її планують до червня наступного року, після чого перейдуть до третього етапу – створення великої рекреаційної зони на місці колишнього полігону.
Тут ми відпрацювали сценарій співпраці з Європейським інвестиційним банком, з різними структурами, в тому числі з Нафтогазом. В принципі, газ, який видобувається, перетворюється в електроенергію і йде в мережу. А зараз наверху вибудовується вже частина гольфового поля. Також тут буде великий парк скульптур, гольф для ветеранів, маю на увазі, як момент їхньої реабілітації. А наступний рік – це є фінальний рік згідно всіх планів.
То для нас це насправді приклад для інших міст. І нам би хотілося, щоб інші міста теж брали це в приклад. Програма є, вона фінансується Європейським інвестиційним банком, Європейським Союзом. Її можна брати, по ній можна давати заявки в наше міністерство. Ми будемо розподіляти на розвиток муніципальної інфраструктури. Там зараз п'ять міст по різним питанням, від полігону до водовідведення, до електричних мереж, до відбудови, до відновлення місцевих е, якихось об'єктів. Ну і дуже важливо, щоб Україна бачила такі проекти навіть під час війни.